Оце я корча шукав е, в оренду, пам'ятаєте? Я в шоці, скільки люду мені відписало, ви собі не уявляєте. І то такі люди, які кажуть: "Володя, бери мою машину, каже, я вже за тобою давно стежу". Ну, чесно, ну максимально приємно, бо ну я не очікував. Е, І кажуть мені там якогось, блядь, гелін... Гелендвагена, блін. Я кажу, якого? Я кажу, мені такою м- машинами такими страшно їздити, ви що? Кажу, мені щось таке простеньке, то там вийшов на мене, е- хто здає в оренду автомобілі, каже: "Володька, ну що, ми не люди. Ти нам якусь рекламульку, ми тобі машину". Кажу, дайте мені якогось корча дві тисячі десятого року, та й мені вистачить тако з головою. Все, поняли, прийш- прийняли, та й все. Тому, блін, ну інтернет велика сила, дійсно. Реально, ну, людей, мабуть, тридцять мені е- писали, дзвонили.